Фінансова грамотність – поняття, яким нехтують дев'яносто відсотків дорослих, але чув кожний підліток.
Фінансова грамотність – це набір навичок, які допомагають ставати багатшим, відкладати гроші, ставати фінансово незалежним, не утискати себе у своїх бажаннях. Це уміння бути господарем свого бюджету.
Одна з найважливіших навичок у житті дитини – вміння правильно розпоряджатися грошима. Фінансове виховання допоможе зрозуміти, звідки беруться гроші, чому важливо заощаджувати та яка поведінка може привести до бідності. Як та коли з дітьми почати говорити про гроші, нам розкаже мати чотирьох дітей, засновниця та сео Ізібанку Анна Тігіпко.
Анна Тігіпко – експертка з фінансів, засновниця та СЕО «Ізібанк». У дві тисячі шостому році приєдналась до проєкту з роздрібного обслуговування клієнтів ТАС Найс. Була в борді директорів ТАС Фарма. З дві тисячі двадцятого року залучена до проєктів та управління групою ТАС. Входить у топ п'ятдесят найвпливовіших жінок фінтеху дві тисячі двадцять другого року.
Що важливо знати про гроші наймолодшим, скажімо, тим, кому три-п'ять років?
Ну що ж, головне дітям спочатку взагалі розуміти, що все, що знаходиться, все, що купляється в магазині, все це коштує грошей. Це не просто ти прийшов і взяв річ. У всього є своя ціна, є гроші, які ти заробляєш, і те, що ти можеш витратити на продукти. Ти повинен розуміти, що все це коштує, і навіть якщо батьки розплачуються карткою, це також гроші. Тобто ми просто розповідаємо про концепт грошей. Можна пограти з ними в магазин вдома, щоб вони розуміли з іграшковими грошима, що вони віддають щось за якийсь продукт, і кожен продукт має свою ціну. Так що просто знайомство з концептом грошей і з ціною як такою за якийсь продукт. Завжди, коли йдеш в магазин, навіть з наймолодшими, завжди діти, особливо в іграшковому, починають казати «хочу, хочу, хочу, хочу», все треба і все класно і цікаво. Тому тут знов-таки важливо пояснювати, що все це коштує гроші. Гроші просто так на тебе з неба не падають, їх треба заробляти. І а, мама все це заробляє, і тато на роботі. Все це наш час. Тому ти можеш обрати якусь одну річ і пояснити дитині теж, чи це дорога річ, чи ні. І, наприклад, скільки таких подарунків отримати а, на місяць, тиждень і так далі. Для того, щоб у дитини було розуміння, це такий вагомий подарунок чи ні. А потім вже, а, наприклад, коли там років сім-десять, Треба, щоб дитина вчилася сама розраховуватися, можна дати готівку а, на касі, для того, щоб дитина змогла порахувати її, віддати на касі, знов-таки отримати щось, скажімо так, від касира, зрозуміти, що ти отримаєш чек. Тобто ось вся ця інтеракція з е, реальним життям і життям грошей, вона може відбуватися в будь-якому віці. Ну, а звичайно, вже коли більш старший е, вік, то тут вже потрібно давати і самостійність, е, і щоб дитина сама могла обирати, розпоряджатися своїм бюджетом, навіть якщо це е, трапляється не так, як ви собі плануєте, як батьки, і не завжди успішно. Але це теж досвід, і це важливо. Тому головне розповідати і потім з часом давати самостійність, але з лімітованою кількістю грошей.
Дітей необхідно вчити, як правильно розпоряджатися грошима. Їм важливо знати, що таке кишенькові гроші, звідки вони беруться та як з ними поводитися. Батьки щомісяця справно ходять на роботу та отримують заробітну плату. Завдяки цьому поповнюється сімейний бюджет. Саме з сімейного бюджету зазвичай і виділяються кишенькові гроші для тебе. Покупку цукерок чи їжі в шкільній їдальні, книги або на похід в кіно.
Розкажіть, будь ласка, вашу думку з приводу отримання кишенькових грошей. Чи має дитина їх заробляти у своїх батьків, чи батьки мають е, просто їх давати е, своїм дітям? Е, і якщо е, у нас стає питання про заробіток грошей е, у батьків, то яким чином вони можуть це зробити?
Є у всіх базовий такий функціонал вдома. Там трохи прибираємо за собою, батьки ходять на роботу, заробляють гроші, дитина ходить в школу. За це, наприклад, я вважаю, що не треба давати їй якісь гроші. Тобто у кожного є своя якась роль в сім'ї, і кожен повинен її виконувати. Але якщо ти хочеш заробити грошей, чи трохи отримати більше, ніж там базова просто на їжу в школі, чи там на якісь снеки, зроби щось більше тоді. Запропонуй допомогти е, по дому е, більше зробити. Е, можна також мотивувати за якісь там додаткові успіхи в школі, за додаткові олімпіади, якісь за класні місця, за супероцінки. Ось такі речі а, можна, можна пропонувати. Ну, а коли вже такий вік більш а, дорослий, а ми, якщо говоримо про тінейджерство, наприклад, то можна і попрацювати у батьків трохи на канікулах. Це і класний досвід, допомагає зрозуміти взагалі, що таке доросле життя, що таке робота. Іноді також для тих, в кого ти працюєш, це теж класний досвід, тому що є багато нових ідей і зовсім інший погляд на ситуацію в цілому. І це прикольно win-win для всіх. Але тут ти теж за свою роботу можеш отримати а, таку собі а, неофіційну, скажімо так, зарплатню, як мотивація за допомогу.
Кишенькові гроші – важливий елемент у житті дитини, завдяки якому хлопці та дівчата отримують досвід поводження з грошима, починають усвідомлювати вартість та ціннісність речей та оцінюють свої потреби, вчаться вибудовувати найпростіший фінансовий план. Кишенькові гроші допомагають сформулювати свої бажання та дають можливість їх реалізувати.
Як навчити підлітка розумно витрачати гроші?
Тут вже а, буде набагато цікавіше. Тут ми можемо розмовляти про більш довгострокові якісь цілі, про заощадження, про якусь благодійність, для того, щоб дитина чи підліток розуміли, що свої гроші, якийсь свій невеличкий бюджет чи кишенькові гроші можна розбивати на декілька скарбничок за потреби. В тебе є на щоденні витрати, в тебе є скарбничка твоя на довгострокові цілі, наприклад, на якусь класну там іграшку, чи на подорож, чи на навчання, чи якісь курси, які ти дуже хочеш. І ти вже тоді починаєш збирати. Тут важливо пояснити, що якийсь відсоток від своїх грошей кишенькових ти можеш відкладати. Наприклад, десять відсотків. І це тоді тобі буде не дуже важко зробити, але ти можеш також прорахувати, якщо ти відкладаєш десять відсотків, скільки в себе, в тебе це займе часу, наприклад, накопичити на свою ціль. Тобто розуміємо, що є цілі, підліток повинен, чи тінейджер, дитина, розуміти, знов-таки, що цілі повинні бути зрозумілими, мати якийсь певний час, вимір, і тоді вже накопичувати.
Використовуйте пропорцію п'ятдесят на тридцять на десять на десять, де п'ятдесят відсотків усіх зароблених вами грошей йдуть на необхідні витрати, тридцять – у скарбничку на відпустку або мрію, десять – на сьогоденні бажання і десять – у окрему шухляду під назвою «Подушка безпеки». Подушка безпеки – конкретна сума грошей, яка лежить окремо, і єдиним її завданням є покрити аварійні ситуації, коли вони наступлять.
Трошечки пізніше можна вже знайомити а, з таким продуктом, як депозит, тобто де нараховуються відсотки, чи відсоток на залишок, коли в тебе гроші на картці лежать, і вони теж трохи заробляють невеличкий відсоток на залишок, тому що вони там знаходяться. Це більш комплексне таке питання, але діти також а, починають розуміти вже в більш такому серйозному віці, тінейджерства, там тринадцять-п'ятнадцять років, що а, замість того, щоб гроші не знецінювалися, їх можна покласти а, на рахунок, на депозит, І там вони будуть заробляти якийсь відсоток за якийсь період. І це означає, що вони не будуть знецінюватися. І таким чином теж можна непогано накопичувати за якийсь час.
Саме слово «депозит» походить від латинського «депозитум» – передане на зберігання. Тож депозит – це коли ви віддаєте свої гроші банку, а банк повертає їх вам через певний час з відсотками.
В якому віці слід починати говорити з дитиною або вже підлітком про капіталовкладення, можливо, депозити, якісь інвестиції, для того, щоб мати якийсь пасивний заробіток?
Я думаю, що знов-таки, коли ми говоримо про тінейджерів, коли вже наближається час до старшої школи, потім до університету, всі батьки розуміють, що це теж інвестиція, інвестиція в ем, знання і в майбутнє. І, звичайно, не завжди це безкоштовно, не завжди є можливість стипендії. Навіть якщо вона є, то все одно потрібні якісь заощадження на життя чи якісь там додаткові, додаткові речі. Тому вже в цей час, в тринадцять-п'ятнадцять років, можна розповідати, що є депозити, давай знов-таки будемо відкладати на твоє навчання, на твоє майбутнє. А, навіть якщо буде стипендія, потім це все одно будуть якісь додаткові гроші, які можна вкласти чи в які, якісь курси додаткові, чи а, в просто там життя і якісь комфортні більш умови, скажімо так, під час а, навчання. А, в цьому віці вже є достатньо знань з базової математики для того, щоб зрозуміти цей концепт і мати можливість також самому прорахувати.
Деякі банки, окрім депозитів, пропонують спеціально для дітей та підлітків банківську картку. Це сучасний фінансовий інструмент, який допоможе дитині навчитися основам фінансової грамотності та з розумом користуватися власними коштами і банківськими послугами.
Як ви вважаєте, чи потрібно дитині оформлювати картку?
Мені здається, що це дуже класна ідея, але головне все ж таки а, пояснити, що електронні такі гроші на картці – це таке ж саме, що і готівкові. Тобто це не просто так щось е, таке незрозуміле, що там існує, ти просто тапнув карткою чи мобільним телефоном і сталася якась магія. Це все одно прирівнюється до реальних грошей. Їх все одно треба рахувати і розуміти, який в тебе бюджет і скільки ти витратив. Зараз вже є купа застосунків з бюджетування. В банкінгу є також зазвичай своя аналітика, де батьки можуть дивитися, ну і дитина самостійно також може дивитися на свої витрати, їх аналізувати. І це дуже, дуже прикольно.
І вік, мені здається, що можна навіть шести з восьми років в деяких банках вже отримати дебітну картку. Це класна можливість знов-таки навчитися грамотності. Ну і знов це більш безпечно все ж таки, ніж готівка, тому що в тебе все є на картці, навіть якщо ти загубив її, картку завжди можна чи заморозити, чи заблокувати. В принципі, це не так, не так складно, ніж носити з собою якусь там готівку. Але головне розуміти знов-таки концепт грошей, що це не просто якась магія, яка трапляється, коли ти тапнув там карточкою.
Картки дозволяють нам дуже швидко здійснювати якісь покупки. Е, Це, на мою думку, може спровокувати якісь імпульсивні емоційні покупки. Е, Як їх уникати, як себе контролювати, як їх не здійснювати? Е, Якщо можете, дайте декілька коментарів з цього приводу.
Це завжди дуже-дуже важко. Ми всі пам'ятаємо, коли ми йдемо в магазин, а там біля каси стільки всього смачненького, класного, цікавого. Боже, і все особливо завжди треба, особливо коли ти голодний, ці шоколадки, печеньки, все це потрібно. Але, знов-таки, пам'ятаємо про бюджет. А, у людини завжди дитина, підліток, дорослий повинен бути бюджет. Бюджет на місяць, який розбивається потижнево потім і на щоденний бюджет. І ти розумієш, скільки ти можеш витратити. Знов-таки, твій бюджет, а якусь частину ти можеш відраховувати на інвестиції, на заощадження чи на якусь там довгострокову а, свою ціль чи класний подарунок. А якусь ти розумієш, що ти можеш витратити а, сьогодні, зараз, саме в магазині. Тому, звичайно, іноді собі можна дозволяти навіть імпульсивну покупку, але робити це усвідомлення. Це як бонус для себе, подарунок, що дійсно я в бюджеті можу собі дозволити, якщо ну дуже-дуже хочеться, можна купити. Але пам'ятаємо про те, що ми рахуємо гроші і дотримуємося бюджету. Бо якщо ні, то таких імпульсивних покупок може бути дуже багато, і грошей не буде вистачати, бюджет просто зникне.
Кожному з нас необхідно вивчати галузь грошей, адже ми маємо справу з ними кожен день. Якщо вважаєш, що вивчати її дорого, ти помиляєшся. Скористайся інтернетом. YouTube, Google, Instagram переповнені коучами та порадами з цієї теми. Не лови гав, поспішай стати фінансовим генієм просто зараз.